Добрий день, шановні військові!
Добрий день!
Сьогодні вас прийшли привітати учні, учні Запорізької загальноосвітньої школи номер вісімдесят чотири. Ми хочемо засвідчити свою повагу всім, хто носить військову форму, і відзначити свято.
День Збройних сил України.
Дорогі, дорогі захисники української держави, солдати, прапорщики, офіцери, шосте грудня – День Збройних сил України. Незважаючи на досить невелику офіційну історію українського війська, справжній вік української армії сягає кількох століть, а її бойові традиції формувалися у важких кривавих війнах і конфліктах від Київської Русі до Великої Вітчизняної війни.
І сьогодні солдати і офіцери Збройних сил України гідно продовжують традиції своїх дідів і батьків. Ми хочемо звернутися до вас. Ви щодня щиро, вірою і правдою служите українському народові. Сьогодні ваше свято, бо українське військо сильне вами.
Щиро вітаємо всіх військовослужбовців з Днем Збройних сил України та бажаємо вам усім незламної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх ваших мрій і побажань.
Вітчизну зі святом вітаємо нині і хочемо, щоб вона мужніла і цвіла. Навіки слава, слава Україні! Її народу слава і хвала!
Це свято дор...
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття.
Це свято дороге кожному українцю. Не знайдеться на Вкраїні хати, на стінах якої не висіли портретів члени родини в військовій формі. Це наші батьки, діди, на подвигах яких завжди В усі часи виховується нове покоління.
Для людини, яка любить свою батьківщину, не було, нема і не буде нічого дорожчого за батьківщину, на захист якої він завжди піднімався. Любов до батьківщини – це самий святий заповіт предків нам і нашим дітям.
Не здавайтеся, солдати, будемо країну вільну мати. Вдячні ми за оборону, за спокійний сон вночі. Сподіваємося дуже, що буде мир на цій землі. Наша мрія, щоб ніколи не було війни.
Злетіла голубка над полем широким, від вибухів грізних чорніють жита. І небо сіріє, і сонце марніє, за цілість держави іде боротьба. Та ми переможем, та ми не здамося, і стяги у неба здіймем у блакить. А мирна голубка, щаслива голубка до нас на Вкраїну назад прилетить. І сонечко красне для всіх засіяє, і полем зростуть золотаві жита. І люди вам скажуть спасибі, солдати, за мирне небо, щасливі літа.
Що це? Ти чуєш?
Це дзвін, дзвін пам'яті.
Пам'яті, а хіба такі бувають?
Бувають, слухай. Це говорить сама пам'ять, пам'ять про загиблих наших земляків.
Але хіба пам'ять буває живою?
А ти не віриш? Людина може вмерти двічі. Там, на полі бою, коли його догнала куля, а другий – в пам'яті народній. Другий раз вмирати страшніше. Другий раз людина повинна жити. Оголошую хвилину мовчання.
Вічна слава солдату-герою і солдатові без нагород, хто загинув хоробро між бою, захищаючи рідний народ. Вічна слава бійцю рядовому, як і маршалу слава отця, хто поліг біля отчого дому смертю мужності, смертю бійця. Скільки їх полягло серед бою, і однаково боляче нам, бо в бійців рядових і героїв смерть оцінена рівно життя.
Якщо кожному з вас, дорогі захисники, задати питання, в ім'я чого ви захищаєте Україну, то відповідь буде одна – в ім'я миру і щастя на землі.
Так нехай же щасливим буде життя України нашої, яку бережуть славні захисники її. Нехай завжди буде світлим небо, завжди буде хліб на столі, і тільки хороші, веселі пісні летять над просторами нашої батьківщини.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Багато представниць жіноцтва пов'язують своє майбутнє з військовою службою. І ми раді привітати вас зі святом, побажати здійснення усіх ваших мрій.
Живіть щасливо, довго-довго, на радість всій своїй сім'ї. Хай буде рівною дорога на рідній матінці землі.
Як могутня ріка бере силу з маленьких джерел, так і наш український народ збагачується і міцніє маленькими родинами, сім'ями. Для того, щоб ріка була повноводною, а велика українська родина щасливою, нам треба любити, шанувати і берегти свій народ.
Крутится диск поцарапанной старой пластинки. Вальс заиграл из распахнутых настежь окон. Переплетаются взгляды и руки, перемешаются краски и звуки, танец любви и разлуки, сладкий несбывшийся сон. Есть только час на прощание или прощение. Вдруг этот вальс, твой поклон, шаг навстречу ко мне. Люди застыли вокруг в изумлении, замер, казалось, весь мир на мгновенье. Шепот и прикосновенья, это все словно во сне. Я так любила сны, в которых мы кружились три месяца весны. Они так часто снились, пусть нашей нет вины, что нам пришлось расстаться, но стала спать бояться, снятся эти сны.
Український народ завжди поважав своїх захисників, про що свідчить і любов до козацтва. І наступний номер привітання.
Ой, людоньки добрі! Куди ж це я стара баба забрела? Та я ж наче на базар збиралася. А всі ото городські кажуть, іди, бабонька, на зупинку, де рафіки стоять. Які такі рафіки? Я їх упізнати, як вони всі однакові. Підійшла до одного з дипломатом. Чи вас часом не Рафіком звуть?
Ні, Петро Данілович.
Не стала я більше шукати того Рафіка. Не повіз мене на базар, сама, сама пішла. Мабуть, заблукала.
Бабусю, проходьте, будь ласка, будете гостею на нашім святові. Послухайте, як ми прославляємо наших захисників вітчизни. А саме зараз ми поговоримо про козаків.
Козаків не чула, їй Богу не чула. От про князів чула, брехливі такі.
Чому це, бабусю?
От посудіть самі, людоньки добрі.
От в книжках знайшла якусь картинку. Знаєте, такі кольорові у книжках є.
Так, знаємо.
Так от, підписано під картиною. Князь Ігор з дружиною. Цікаво ж мені стало, які дружини у князів бувають. Чи така, як моя невістка Мотря, мабуть. Та шукала, шукала її на картинці, та й не знайшла. Ай, все якісь вусаті, на конях, а дружину як вітром здуло. Так оте ж я й думаю, якщо ж вона десь йому там борщ на кухні варить, чого ж ти тоді людей чесних дуриш? Князь Ігор з дружиною.
Господи, чи все в мене на своєму місці, чи по-модньому? Ой, мама, бренсолієта забула надіти. Не знаю, що мені більш до лиця, чи шаль, чи мантію. А книжки нема. Коли треба, то як на злість. Як би його прийняти?
Це для кого ж ти тут чепуришся, краля пенсіонська?
А це не твоє діло.
Ох, якщо б ти була моєю невісткою, я б тобі зараз такого плапцюга дала.
Фі, какие вы необразовані. Поняття ніякого не имеете о приличиях. Я в пансіоні всі науки вивчила. Чула, сьогодні тут збираються дуже образовані люди.
Не козаки часом?
Ага, і козаки теж. Знаєте, які вони зайняті, такі красиві мужчини. Я як було зустріну їх, то так стає, що цілу ніч не сплю.
Так що ж це за мужчини такі?
Сразу видно, образовання ніякого. Да ладно, розкажу. Колись давним-давно, так давно, що вже мало хто пам'ятає, була собі країна, невелика така країна, і жили там люди, могутні такі, і погуляти вміли, і попрацювати, а волю вже любили, страх, ні геть нікого над собою не визнавали.
Прям як я.
Та имейте терпение! За это дражнили їх козаками, а країну їхню за країну не вважали. Говорили, яка ж то країна? Україна, не більше. А козаки на те, що ж, нам більше й не треба. Тільки ви нашої країни не чіпайте, то й ми вас не чіпатимемо. Отак і жили. Билися, гуляли, співали.
Ой, як я люблю співати. Ой, гарна я, ой, яка гарна, як та горлиця.
Та имейте какое-то приличие, голосу ніякого, а туди ж.
Еті козаки дуже сміливі були. А уж як вечорами гуляли, я йому: ваша люлька шкварчить. А він до мене: ето в грудях моїх от любові. У мене така стремительность до вас образовалась. Ох, як я начиталась про тих козаків. Зразу вирішила, треба зустрітися.
Та, мабуть, темно було, ото він тебе й не розгледів. Давай, мабуть, про пісні договоримо.
Та голоси в них такі, що вуха закладає, як заспівають.
Возьми, возьми.
Ти казала у неділю, підем разом по подвір'ю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела. Ти казала у середу, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела. Ти казала у четвер, підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела. Ти казала у п'ятницю, підем разом по пшеницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела. Ти казала у суботу, підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела. Ти казала у неділю, підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема,
Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Давайте послухаємо пісню про тата у виконанні учениць четвертого класу Софії та Наталії.
День, когда семье родной Бог меня послал, говорят, что папа мой очень горевал, но я четыре дня он не пил, не ел, потому что не меня мальчика хотел, но ему сказали сразу, это вам не стол заказов, не задерживайтесь тут, забирайте, что дают.
Не надо.
Но ему сказали сразу, это вам не стол заказов, не задерживайтесь тут, забирайте, что дают. Только о своей мечте папа не забыл, оказалось, он в семье всех упрямей был. Своему не лень, вот уж сколько лет, приносить мне каждый день новый пистолет. Я уже играть устала, золотые самосвалы и футбольному мячу подходить я не хочу. Я уже играть устала, золотые самосвалы и футбольному мячу подходить я не хочу. Как же мне упрямому папе рассказать, всех на всех желающих мальчиков набрать. У кого-то девочки тоже быть должны, для чего-то ведь они на земле нужны. Завтра папу я с надеждой обниму за шею нежно, он, конечно, все поймет и мне куклу принесет. Завтра папу я с надеждой обниму за шею нежно, он, конечно, все поймет и мне куклу принесет.
Завтра папу я с надеждой обниму за шею нежно. Он, конечно, все поймет и мне куклу принесет.
Чоловіки з гарячим серцем і чоловіки з холодним серцем. А ти до яких належиш?
Що за дивне питання?
Та згадалася мені одна легенда. Вузенькою доріжкою йшли два сопутники. З одного боку доріжки грало синє море, а з іншого замислились сині гори. Вони йшли і шукали красу.
Чоловік з гарячим серцем глянув на море, і очі його стали лагідними. Він сказав: яке воно сильне, велике і могутнє море.
А чоловік з холодним серцем сказав: так, багато води. Підійшли вони до сірого каменя.
У чоловіка з гарячим серцем радісно запалали очі. Дивись, яка прекрасна квітка! Та це ж і є краса, яку ми шукаємо.
Де ти бачиш квітку? Здивувався чоловік з холодним серцем. Це просто сірий камінь. Ось і тріщина в ньому, камінь та й годі.
Так, камінь. Але там всередині квітка мальва. Потрібно лиш звільнити її з кам'яного полону.
Чоловік з гарячим серцем декілька днів довбав і різав сірий камінь, а чоловік з холодним серцем сидів і сумом дивився на море.
І ось з-під рештки каміння з'явилася квітка небаченої краси. Здавалося, все причаїлося, вдивляючись в красу, яку звільнила людина з кам'яного полону. Навіть гори піднялися вище, навіть хвилі морські затихли, і безмежне море стало, мов дзеркало.
Лише чоловік з холодним серцем був байдужим. Він торкнувся пальцем до чудової квітки і сказав: так, міцний камінчик.
Я думаю, що в нашому залі чоловіки тільки з гарячим серцем, і вони у всьому бачать тільки красу.
Заснули мать біля хати, їх місяць Колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене, і тільки мати не засне.
Та наостанок хочеться сказати: звання високий чоловік і захисник людського роду. Несіть ви гордо з віку в вік, славні мужі мого народу.
Вклоняємось до захисникам доземно, як рідній хатці з далеких доріг, як хлібу, що матінка чемно і гостинно кладе на вкраїнський рушник.
Нехай над вами небо голубіє, не знають втоми руки золоті, нехай душа ніколи не старіє і серце не втрачає доброти.
Нехай для вас не згасне сонце, нехай не віють в душу холоди. Хай жито на столі і Бог на небі вас завжди порятують від біди.
Хай назавжди поселяться в наших сім'ях любов, повага, статок. Щастя вам усім!
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добре, пісень багато.
Та бійці висловлює щиру вдячність за ваш вагомий внесок у справу реабілітації військовослужбовців, учасників АТО. Творчість учнів – це найкращі ліки для наших героїв.
Я учитель истории правознавства Вознесенской школы Николаевской области, лейтенант Вооруженных сил, командир взвода. Выражаю вам сердечную благодарность за вашу деятельность творческую. Желаю вам творческих успехов, уч- успехов в учебе, всего самого наилучшего, чтобы над вашим, над вашими головами всегда было светлое небо, успехов во всех начинаниях, ну, здоровья, счастья.
Спасибо вам, здоров'я.
Над вашими головами будет всегда голубое-голубое небо и яркое солнце, а наши защитники дадут нам добро на это, да?
Дед, Спасибо вам, что вы пришли сюда.
Так, всі солодощі ми віддаємо.